Мої останні покупки з ZARA. І перша річ – це розкішний асиметричний топ з трендовим акцентом у вигляді золотої деталі. Я вже відчуваю, що буду додавати його в кожний свій лук, тому можна вважати, що він ще попрацює на мене. Взяла розмір S. Наступна річ – сандалі на маленьких підборах. Я їх побачила в запропонованому луці від ZARA в поєднанні з лляним одягом і зрозуміла, що саме це взуття мені потрібно, і я зможу його обіграти в багатьох літніх луках. Впевнена, я не прогадала. Наступна позиція – сукня, яка у поєднанні з попередніми сандалями виглядає дорого, ніжно і супер естетично. На мою думку, вона дуже універсальна, тому хоч на день народження, хоч в день по справах, ця сукня буде виглядати доречно. Для себе обрала розмір S. Вишенька на торті – міні-шорти з цупкої тканини. В них ідеальна посадка, глибокий темно-синій колір, і вони будуть ідеально виглядати як на супервисоких дівчатках, так і на більш низьких. В мене вже був синій піджак, тому ловіть моє введення цієї покупки в свій гардероб. Взяла розмір ікс ес. Напишіть в коментарях, яку річ ви придбали б собі.